Нашу націю розкидало по світі. Щодня на фронті з'являються червоні квіти. Цій війні вже не 2 роки і не 10. На нас давно вже мітки смерті креслять. Царство, імперія, союз, федерація. Ми братські народи, єдина нація. Москальський солдат тупо опускає очі. За людське життя йому платять гроші. Геноцид? Голодомор? Коли? Такого не було. Мільйони душ, чиї домівки кров'ю залило. 1,5 століття, як рабства не існує. Але Сибір, гулаги. Сьогодні трохи дивує. Українське демократичне об'єднання, 39-й. Ворог народу. Убитий. І так кожен п'ятий.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Революція Гідності. Майдан, 14-й. Юнак проживав свій 19-й. Тепер він чийсь спогад, могила самотня. Історії знаний, як Небесна Сотня. Маріуполь, Авдіївка, Бахмут. Сьогодення. Аж цілий тиждень без вибухів. Блаження. Ваша страна була создана нами. Так, ніби вони вважають себе богами. Та вони й на людей не надто годяться. Як дитина помре, нелюди будуть сміяться. У них величезні ресурси, є нафта, є газ. Та їм все мало, їм хочеться все і зараз. Вони як пошесть, неминуча біда. Планета Земля від них стане сіда. Вони – уособлення жорстокості без каяття, забирають найважливіше – щастя й життя. Російські діти отримують сувеніри мерців, а наші – імена загиблих бійців. Немає слів описати, хто це такі. Виродки, монстри, потвори війни.